Розцвітає радянська земля під ясною зорею Кремля. Прикордонник стоїть на посту, він виконує службу святу. Такого прикордонник не стрів, він з дороги змете ворогів. Дружба фронта і сиром пироги, гей, а чому той німець їх не розбомбив?
Представтесь, будь ласка, хто ви є?
Я житель Нікополя, Шумило Іван Єлисеєвич.
А куди ви їхали?
Капулівку.
А чого вас зупинили і хто вас зупиняв?
Сержант ГАІ.
Що він від вас вимагав?
Він спочатку провірив документи, що я местный, а потім сказав, що у нас є розпорядження в Капулівку нікого не пускати. Якщо начальство моє разрешит, подойдите до палатки, тоді воно разрешит.
Скажіть, будь ласка, а цей сержант представився, хто він є?
Він представився, але я не запомнив.
Не запам'ятали прізвище, да? А до кого направляли, в яке місце? Ви не можете рукою так показати, куди це, де, де їхнє керів?
Вон до вот этой самой палатки, де начальство його стоїть.
Ага, оце туди, так. Ясно. Знаходиться ваша машина?
Машина знаходиться на обочині дороги з Алексеївської в направленні Нікополя.
Угу. Ви хотіли когось відвідати, родичів чи кого?
Внук до мене приїхав в гості, і він хотів провідати своїх родичів.
І вас не пропустили,
Да, не пропустили, я вынужден возвратитися.
м- мотивуючи тим, що е, пропуск людей заборонено, проїзд заборонено.
Да, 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 да.
Дякую вам.
Будь ласка.
Петрій Богдан Олександрович, старший викладач Львівського торговельно-економічного інституту, голова клубу «Патріот».
Так ми бачили, що ви з якимсь візком, і ви, мабуть, як, пішки йшли, чи як?
Ну, б- е, частину пішки, частину їхав.
А коли ви вийшли?
То вже я виїхав першого числа.
Першого.
Так.
І це першого серпня.
першого серпня.
Я вас перепрошую, якщо вам не тяжко, зніміть шляпу, будь ласка. Ага, дякую вам. І ви прибули на свято?
Так. Я приїхав, я приїхав поклонитися нашим предкам, козакам, які полягли за те, щоб наша Україна була вільна, незалежна і щаслива.
Ну, бажаємо вам щасливо відсвяткувати і здоров'я, і духу, але на зворотньому шлясі треба було б краще, якби ви чимсь їхали, ніж пішки йшли.
Дякую вам. Ну, вже нема часу, прийдеться їхати.
І ще раз вам дякую, спасибі.
Так. Вам дякую. Щасливо вам всім, до побачення.
Представтесь, будь ласка, хто ви є.
Лучко Петро Миколайович, учасник хору чоловік, чоловічої хорової капели «Червона калина» з Івано-Франківщини.
Червоний.
Приїхали ми тут цілою капелою на святкування п'ятсот першої річниці козацької слави.
п'ятсотліття.
От. Нас задержали. Міліція нас задержала в районі Новоапостолівка, мотивуючи тим, що тут е, ящур, і нам е, заборонено сюди приїжджати.
Скажіть, будь ласка, там якийсь шлагбаум чи що-небудь є?
Там, там є чоловік десять міліціонерів і шлагбаум там є.
Є шлагбаум і міліцейський патруль.
Вони вам якісь документи показали про те, що тут е, якісь хвороби розповсюджені, ящур чи що ви говорите?
Вони розмовляли з керівниками нашими, вони фактично не підходили в той час, але мотивують цим.
Вони розмовляли з, з нашими керівниками, наші керівники розмовляли, а мене післали, щоб я е, зв'язався з Запоріжжям, з депутатом Матвійчуком.
Організаційним комітетом святкування.
Так ви їдете до Запоріжжя чи сюди до Капулівки?
До Капулівки і в Запоріжжя. Спочатку в Капулівці, так.
Ага, значить, ви е, по програмі Свята Козацької слави.
По програмі.
Значить, виступаєте на фестивалях тут, а потім дванадцятого числа разом з усіми переїжджаєте до Запоріжжя.
Так, і в Запоріжжі. В Запоріжжі. Так. Так.
І так, е, міліція вам не показала ніякого посвідчення, нічого, лише сказали, що тут ящур і заборонено все.
Не показав. Ящери і, і заборонено.
Дякую вам.
Порецький знімає.
А я беру вже і того, і того беру. Отаку швидкість і тримайте.
Ну вже зупиняються вони.
Я отак його і забираю. О, оце добре.
І це і треба.
Оце якраз.
Марганець з першого заходу ми заїхати не змогли, бо всі центральні вулиці були заблоковані
Ким заблоковані?
міліціонерами. Більш такі е, другорядні вулиці перекопані або зроблені насипи великі ґрунту. Знайшли ми буквально таку стежину між деревами за допомогою місцевих жителів, які висипали, почали нас проводити. Доїхали до кар'єру, куди далі вже не можна було доїхати. Вийшли і пішли пішком. Як тільки нас побачили, збіглася вся міліція, район, міське керівництво. Підійшов до нас голова міської ради і зав відділом культури. Третій чоловік не хотів представитися. Ми в місті пройшли до парку відпочинку, де дали концерт, експрес і е, такий, як би виразитися, екскурсійний виклад в історичному плані, значить, державності України, е, культурологічного походу козацькими шляхами і яке відношення має Галичина до козацьких справ. Дуже тепло були зустрінуті, хоча й небагаточисельними, але місцевими жителями, які нас гарно провожали Хоча знову на виході старалися нас блокувати буквально по п'ятнадцять-двадцять чоловік, приставали за будь-які речі, які, на їхню думку, негативні, на нашу це цілком нормальні.
А скільки вас їздило?
Але у нас був один автобус повний, художній колектив.
Два автобуси? Як називається художній колектив?
Художній колектив «Джерело» з Калуського району Івано-Франківської області, село Голий. Колектив брав участь по е, першому святі в столиці України е, з нагоди святкування Дня прийняття Декларації про державний суверенітет.
Я вас, я вам дякую, тільки назвіть, будь ласка, себе.
Я Олег Білоцеркович з Івано-Франківська.
Щиро дякую, на все вам добре.